Привіт! Ми на каналі TernoHammer, і сьогодні будемо говорити про Еру Сігмара, про campaign, який вийшов не так давно в п'ятсот першому випуску White Dwarf. Е, знищення Летіса, осада Летіса, напад на Летіс. Е, і ми запланували зробити плейліст чотирьох відео. Перше відео буде е, безпосередньо зі мною. Я вам розкажу про саму історію, що це таке було, що це за місто Летіс, що взагалі за двіжуха відбувається. Я от переклав собі весь текст. Якщо ви думаєте, тут п'ять а чотири вийшло перекладного українською мовою. Якщо ви вважаєте, що я його вивчив і буду розказувати, не вивчив, буду читати. Він цікавий, мені дуже сподобалось, оскільки я сам дуже цікавлюся світом смерті Шаїшем. Мої армії стилізовані під Шаїш, це в випадку штормкастів. Ось штормкаст. Все класно, на камеру видно. З наковальні молотодержця і скавени. Також в мене стилізовані під стилістику Шаїшу. Поговоримо сьогодні про сам campaign. Він, зараз почнемо з сценарію, перший ролик буде, але забігаючи наперед, буде три битви ще. І саме ці битви якраз буду розігрувати даний сценарій. Повертаємось до лору. Я його буду читати. Щось буду розказувати, щось буду читати. Ну, він цікавий, мені, коли я переклав, дуже сподобався. Ось, ще раз сьогодні ми говоримо про Еру Сігмара, campaign «Напад на Летіс». Е, гаразд, давайте почнемо з, перед, з передслів'я. Оскільки наслідки Верміндум е, поширюються на світ е, смерті Шаїш, воно всюди зараз відбувається, е, елітні війська Петріфекс Осіархів, це такий легіон, про який ми зараз далі поговоримо, е, збільшують кісткову десятину е, з васальних мешканців. Це Катакрос, Мортарх Осіархів збільшує, і він посилає своїх, свій легіон Петріфекс, еліту Петріфекс, щоби з цим розібратися. Так от, але разом з цим Летіс, могутнє місто Зігмара, зухвало протистоїть легіонам кісткових конструктів, що служать Нагашу. Проте для осіархів вихід з цієї ситуації існує лише один. Оскільки Летіс відмовляється виконувати вказану десятину подвоєну, ну, буде війна і місто чекає знищення.
Це таке маленьке передислів'я з журналу. І тепер до самого лору. Царство смерті уникло перших жахів Верміндум. Відпочинок був лише коротким. Це було незадовго до того, як сейсмічні розломи скавенів та розповсюдження їх скверни вразило перші внутрішні землі царства смерті. І ні живі, ні мертві не могли бути в безпеці від повзучого кошмару. Підземні світи, що балансували на краю шиїтського надіру, були зметені в забуття, а ті інші, які вважали себе, що вони в безпеці, раптово почали кишіти зграями пацюків з тріумфом в їх маленьких очах. Міста Бога Короля були відрізані один від одного, таким чином великий рогатий щур прагнув знищити їх поодинці. Про це, за це, проте за цим всім напружено спостерігав справжній володар царства – Нагаш, великий некромант. Непримічені, непримиренні легіони нежиті були приголомшені величезною кількістю ворогів, тоді як вампіри знайшли свої ферми крові і васальні села розграбленими. Все кругом поглинуло пекло варпу вогню. Некрозія, Асаназія, Карстінія і навіть охоплений божевіллям Шарналкорт. Здавалося, що ворог був абсолютно повсюди. Там, де скавени наносили свій удар, земля портилася під впливом хаосу. Тобто атака відбувалася у всіх містах, особливо перші підземні королівства, які були на межі з варпом, на межі з тими переходами, вони перші стали жертвами Вермінтайду. І продовжуємо. З усіх армій, що виставив великий некромант, першими були його еліта, осіархи. Ось наш осіарх, що прийняли на себе основний імпульс натиску. Уся імперія осіархів укріплялася, кожен форпост, село чи замок перетворювали в твердині з кісткового матеріалу та металу. Завдяки цьому скавенські шляхи зайшли в глухий кут. Однак, звичайно, що люди не були б самі собою, якби не знайшли вихід з ситуації. Тобто змогли все ж таки осіархи зупинити потік нападу скавенів на землі смерті завдяки своїм оборонним цитаделям, селам, іншим населеним пунктам. І скавени почали розбиватися об ці атаки, ну і почали шукати, яким чином можна це все подолати. Далеко за лінією фронту відкривалися нові тунелі та портали, забезпечуючи, що війна в Шаїші переросла в ряд окремих битв такої випадкової дикості, що навіть великий мортарх Орфеон Катакрос, який підготувався до всіх непередбачених обставин, а їх завжди скавенами дуже багато, змушений, навіть самі скавени не розуміють, що відбувається переважно в їхніх планах.
е, змушений застосувати всі свої таланти полководця, аби якимось чином систематизувати війну. Звісно, що е, осіархи – це легіони, когорти на шклал, на шкалт, шклалт, я не можу цього вимовити. Коротше, подібно легіонам Римської імперії, вони люблять більше воювати стройними рядами, порядочними, упорядкованими і тому подібне. А ця тактика, яку вибрали скавани, для осіархів досить складною виявилася для освоєння. Зазнавши колосальних втрат, ві-, втрат війська мортеків та запасів кісткових ремісничого матеріалу, Катакрос наказав подвоїти десятину кісток по всій імперії осіархів, вимагаючи все більших жертв від його смертних васалів. Ми знаємо всі, що е, осіархи, вони не знищують своїх... Е, вони підкорюють. Вони підкорюють народи з метою їх, ну, не винищення, а збору з них десятини. Тобто раз в, в певну кількість років кожен населений пункт, королівство, царство, місто, село повинно здати кісткову десятину. І ці десятини збираються зовсім саме різними такими цінами. Це і можуть бути просто мертві, загинувші вже скелети, це може і прийнятися в жертву якась кількість населення. Деякі практикують ув'язнених. Провинився, тебе забрали в тюрму, згодом ти як ув'язнений, тебе не шкода, віддають жертву осіархам. І оці міста васали осіархів, вони намагаються живі, вони намагаються викручуватись любим методом, щоби сплачувати цю десятину. Якщо десятину не сплатити, в такому випадку приходять легіони осіархів, ну і вирізують все населення. Таким чи іншим методом осіархи получать свою, свій матеріал для косткового того порошку, з якого вони і формують свої легіони. Продовжуємо. Е, навіть поселення, які досі ухилялися суровим вимогам осіархів, а таких є достатньо в Шаїші, тепер змушені були або скоритись та віддати подвоєну десятину, або зіткнутися з люттю легіонів. Е, одним з найвпливовіших генералів Катакроса, е, старший архікавалос Зандрос, уже <clears throat> придивився до міста живих Летіс, можливо, найбільшої твердині смертних в серці Шаїші. Елітна кавалерія Зантоса розграбувала і зруйнувала кілька сусідніх опорних пунктів і в рядах ополченців зустріли захисників міста Бога Короля. Тепер вся міць армії Зандоса була, е, мала бути відправлена на Стікський фронт для початку штурму самого міста Летіс.
Це було в святковий день подарунку Мордаса. Емісар Осіархів прибув до воріт похмурого ворога, ворона. Чому про похмурого ворона зараз я розкажу, тому що місто Летіс має свою дуже древню історію і його частково називають, одні називають Летіс, а друге місто похмурих воронів. У е, деренчливих, безпристрасних тонах цей слуга Нагаша вимагав від міста більше десятої частини його населення для кісткової десятини. Крім того, легіони осіархів, відомі як еліта Петріфекс, отримали повний контроль і карт-бланш над озером, з якого Летіс черпав свої запаси води. В той момент, коли еліта Петріфекс е, представила свій ультиматум жителям Летіса, легіони уже рухалися до міста з метою взяти його в кільце. Проте великий водний простір, що межує з містом, озеро Летіса, е, було скляним, чорним, як смола озером, та таким глибоким, що жоден смертний ніколи не бачив його дна. Легенди розповідали, що сам Нагаш е, колись шукав притулку тут, ховаючись в запечатаному саркофазі у найнижчій точці озера. Його крижані води були ґрунтовно, ґрунтовно просякнуті першородною древньою магією, а всередині таїлися різні потвори, які були більш неживі, ніж живі. Їхні тіла, закутані в броньовані панцирі з твердої, як камінь кістки, ходили чутки, що деякі з цих монстрів були більш ніж е, паровий галеон, цей танк такий, е, та проживали там в мовчазній темряві. Е, зараз ми трошки перенесемо саме місто Летіс, місто Похмурого Ворона, тому що варто про, розказати про особливості самого міста, що в ньому такого особливого і чому саме туди е, полізли осіархи за цією десятиною і що це взагалі за місто. Летіс, або місто Похмурого Воронів, завжди був одним із найсумніших зігмаритських бастіонів царстві смерті. Це похмуре, сурове місце, жителі якого глибоко вірять у всілякі древні традиції та забобони, пов'язані з смертю. Справжній грімдарк, прямо як ми любимо. Прихід легіонів осіархів навряд чи став несподіванкою, адже люди дивляться в обличчя смерті кожен день. Вони відчувають похмуру байдужість до питань смерті, яку зустрічають їх родичі. Ну, це світ смерті, звісно, що всі е, давно змирилися з тим, що рано чи пізно всі помруть, стануть скелетиками. Е, тут більше вже питання стоїть над тим, хто буде панувати над душою, кому дістанеться душа, бо переважно це душі відправляються до Нагаша, що дуже погано.
Архітектура Летіса складається з сурових на вигляд садиб з крутими арочними дах, дахами та багатьма горгуліями на вершинах веж та іншими істотами, які мовчазно, мовчазно сидять та хмуро наглядають за містом. Саме тому, завдяки різноманітним численним статуям на піках будівель, місто отримало ім'я Похмурих Воронів. Шкодити цим статуям категорично заборонено, оскільки вони, як кажуть, є посланцями та вісниками бога смерті Мора. Загалом в Аосі бог смерті Морда, але, come on. Я розумію, що для англійців Морда не, не звучить так кумедно для нас. Цікаво, що в Fantasy Battle, в світі, що був, бог смерті Мор, а не Морда. Ну, а тут його перейменували. І, ну, я буду вживати все ж таки бог смерті Мора. Мор. Хоча, вірно, Морда. Цьому суровому божеству колись поклонялась велика частина смертного населення Шаїша, поки він не зазнав поразки і, очевидно, був пожертим Нагашем, після чого великий некромант узурпував світ смерті. Є деякі, хто зберігає мерехтливе полум'я релігії Мора, вважаючи, що їх бог якимось чином уник печальної долі. З них найбільше впливовими є жреці ворони з Летіса, які, відвід... які проповідують, що бог Мор повернеться, щоби відновити природний цикл душі через світ Шаїш. Талісмани та інші релігійні дрібнички Мора, що захищають від ефірних і мертвих істот, основний експорт Летіса, і його люди все ще практикують ритуали захисту, які давно стерлися з пам'яті де-інде в інших містах. Тобто, місто Летіс, дуже древнє місто, вже представило собі гаотичне таке старе полурозрушене місто, темне, з купою різних горгулій, веж, таких високих шпілів. І це місто, де, можна так сказати, старовіри живуть, які поклоняються богу смерті Мору, вірячи, що він все-таки живий, що його не повністю поглотив Нагаш, і якимось чином Мора повернеться і наведе порядок, і зробить Шаїш great again. Це зуха, це зухвале ставлення до Нагаша заслужило на люту ненависть бога, некроманта, відносно міста похмурих воронів. Сам Катакрос колись був полоненим Летіса, запечатаним у приховане грозове святилище під вулицями міста. Комбінований натиск привидів найтхаунтів та е, продажних найманців фаєрслеєрів вирвав Катакроса з його таємничої в'язниці. Хоча цієї атаки не вистачило, щоб знищити саме місто Саме місто. Катакрос ще не кинув всю свою міць своїх сил проти Летіса, але мало хто сумнівається, що рано чи пізно Мортарх Осіархів все ж таки помститься місту похмурих воронів за своє заключення в його підземеллях. Тобто ми зрозуміли, що Катакрос у свій час з Сігмаром був заточений в підземеллях е, самого Летіса. Але е, ну, окремо ми можемо подивитися різні ролики або почитати про Катакроса. Досить такий благородний воїн, геніальний стратег, і він цікаво себе проявляє на полі бою, проявляє геніальність стратега, тактика, ну, Наполеон світу осіархів, загалом Наполеон світу нежиті. Тепер повертаємо. Добре, ми закінчили з Летісом, зрозуміли, як більш-менш він виглядає, що це за місто, чому саме воно таке і чому так багато ненависті в Нагаша до нього. Тепер повертаємось до облоги, бо вона скоро почнеться. Цей конкретний легіон осіархів е, очолювали, м, мова йде про Петріфекс, е, е, Еліт Петріфекс. Еліту Петріфекса, цей конкретний легіон осіархів очолювали не члени військової касти осіархів, як це часто буває, але за наказом Мортісана скульптори кісток, відомі як некрозіанський кабал. От такі от не особо воїни, вони е, скульптори, вони конструктори, інженери, і їх цікавить більше збір десятини і якість обробка кісток. Це були некроремісники, або незрівнянні в своїй майстерності, здатні плести скам'янілі кісткові речовини так спритно. Хоча вони дозволяли собі використовувати людські, ельфійські та дуардинські кістки, коли це було вкрай необхідно. Перш за все, вони шукали скелети звірів, які загинули тисячоліття тому. Саме вони служили основою для їх роботи. І особливість оцих от некрозіанського кабалу, цих е, некроремісників, некромісників, е, в тому, що вони не ліплять з гівна і палок, а ліплять як-ніяк з саме таких класних древніх кісток, сповнених магією, силою тих древніх істот, які давним-давно загинули. Великий некроремісник, член некрозіанської кабали, подав петицію Катакросу за надання права для знищення міста похмурих воронів. Цей загадковий некромант не шукає особистої слави. Як і всі члени кабали, некроремісник просто хотів накопити більше ресурсів для запасів свого легіону та якимось чином дістатись до дна озера Летіс, щоби дістатись до скам'янілих кісток, які були такими бажаними для його легіону.
Якщо ми захопимо місто Летіс, нам вдасться зібрати великий врожай кісток, щоб створити десяток армій. Але його озеро містить справжній скарб. Скелети мертвих титанів, богоподібні колоси, завдяки чиїм кісткам наш легіон стане елітою на Гашизару. Саме ці ресурси зацікавлять нас в першу чергу. Великий некроремісничий майстер Петріфекс.
Наступ починається. Коли еліта Петріфекса рушила по дорозі до міста, вони не докладали зусиль, щоб замаскувати свій шлях. Тупіт ніг незлічених легіонів осіархів неможливо було не помітити. Прихід легіону Петріфекса був замічений летісійськими вершниками задовго до того, як осіархи почали свій перший штурм прикордонних, прикордонних фортів великого міста. В передовій обороні було багато структур, що займають перехрестя точок оборони вздовж стихійського, стихійського узбережжя. Летіс займав низку долин з величезним чорним простором над, під назвою Двайндлсі. Ну, це важко перекласти, як перекласти не знаю. Ну, загалом воно звучить як Двайн, Двайндлсі. На сході та озеро і гори на заході. Такий рельєф служив сильною оборонною позицією, укомплектована та добре навчена армія, що володіє чудовою вогневою міцю, також вносила свою лепту. Це були не молоді, але загартовані летіські воїни, що не боялися жодної нежиті. Їх зброя покрита сріблом та освячена для безжалісного знищення будь-якої неживої плоті. Саме якраз оці жреці Ворона і займалися освяченням зброї. Тобто вони добре знали, як справлятися з будь-якою нежиттю. Лобовий напад обійдеться надто дорого, навіть для найстійкіших конструкцій Петріфекс. Якщо би не захопити сусідні опорні пункти, осадне військо неодмінно знайшло би себе атакованим із флангів і з тилу. Тільки тоді, коли Летіс буде повністю ізольованим від навколишнього світу, тільки тоді місто стане вразливим. Таким чином, поки головні сили еліти Петріфекс кинулись прямо до самого міста, вторинні когорти були направлені для боротьби з трьома найстрашнішими фортецями – сторожовими вежами. Я от спеціально старанно взяв собі таку вежу. Вона тут стоїть. Це буде символізувати три наші вежі вороніх, воронячих. Так от, вороняче око, воронячий кіготь і вороняче крило. По мірі просування легіони мертвих розбивали свої формації, зіткнувшись з палатою наковальні молотодержця. Якраз от саме е, дуже мені класно, що цей campaign співпадає з моєю армією осіархів, якраз наковальня молотодержця. От, в такому стилі я формую своїх е, бурероджених, оці чорні з червоним, наковальня молотодержця. Ось вершник.
Саме в їхніх кольорах. Зіткнулись з палатою наковальні молотодерця, які наносили удари легіоном осіархів по принципу «бий, бий, біжи». Але згодом бурероджені вічні вирішили зустрітися з елітою Петріфекс у відкритому бою, оскільки стратегія «вдар, відійди, знову вдар» може принести плоди проти будь-якого іншого легіону осіархів, але не проти еліти Петріфекса. Для них ця тактика була малоефективною та майже не затримувала конструкти, конструкти. Блискавки, що врізалися з усіх боків, не завдавали значної шкоди, та легіони, треба було просек'ютора взяти, показати, як він гарно літає блискавками в шасі, просек'ютора в шасі. Що врізалися з усіх боків та завдавали незначної шкоди легіонам. Легіони крокували далі, поки сталкери Некрополя стрибали по флангах колон осіархів, потрошили будь-які сили бурероджених, на які вони потрапляли. Ми можемо зрозуміти, що саме завдяки тому, що оці е, особливі е, кабаліти, вони використовують не звичайні кістки, а саме кістки цих древніх істот, панцирі осіархів їх легіону набагато міцніші, якраз завдяки використовуванню таких якісних матеріалів. Ну, не Китай, коротше. Попри все своє урочисте почуття обов'язку, багато летісіанських фігульдерів, фузілє, фригульдерів, а, фрігільдійців, ось, представників вільних гільдій, що проживають в місті, запанікувало, коли перші громіздкі збирачі трупів почали підніматись по схилах навколо Воронячого ока. Інстинкт і відчай взяв верх, і коли з'явився Петріфекс перед крутими стінами опорного пункту, зі стін пролунала нищівна канонада, загуркотіли фузеї і гармати. Кісткові панцирі розліталися мушлеподібними осколками. В виконані смертю, виковані смертю монстри е, застогнали й опустилися, втрачаючи матеріал душ, що просочувався з їх ран. І все ж той початковий нищівний залп не став вирішальним, як це здавалося спочатку. Багато знищених осіархів зловісно піднялись на ноги, очі все ще сяяли, подібно тліючому вугіллю. Вони відновлювалися, відновлювалися швидко, і це підірвало сильно моральний дух захисників першого е, опорного пункту Воронячого ока. Е, вони прийшли, розгромивши стіни Вороного ока.
І це буде зроблено. Перший із зовнішніх опорних пунктів впав, а його вартові або залишились лежати мертвими і розібраними на кістковий матеріал, або втекли вздовж гірської дороги до Воронього кігтя е, чи до Воронього крила. Їх переслідував е, невблаганний ворог. Втрати захисників були жахливими. І, але вони принаймні виграли час для наступної лінії оборони, укріпленими двома сторожовими вежами – Воронів кіготь і Вороняче крило. Були, вони були готові. Похмурі летісіанці схопилися за свої е, намистини, талісмани та святі кістки, бурмочучи молитви до Мора. Стіханський, стіхіанський вечір переріс в ніч, а вся зброя захисників була благословлена жерцями-воронами. Коли еліта Петріфекса досягла своєї наступної цілі, та то зустріч буде обов'язково набагато сильніша, ну, краща, ніж в попередня. Більш упертий опір. Ось. У той момент на руїнах Воронячого ока, на руїнах першого знищеного опорного пункту, великий, некро, великий некромістник не був схильний до емоційних спалахів, як і будь-який інший осіарх, але він був більш ніж здатний переживати сильне розчарування. Тривала непокора смертних затримувала його та порушувала графік. Трупи були розкидані по подвір'ю Воронячого ока, але серед убитих останків людей було занадто багато цінних слуг Петріфекса.
Втрати в межах допустимих параметрів.
Сказав Єш Кавалос Ксойер, наче прочитавши думки некромістика. Будь-які збитки з тимчасов... є тимчасовими та будуть усунені, як тільки убитих оброблять чи зберуть.
Втрати можна замінити.
Прошипів некромісник.
Часу немає. Ці затримки дають летісіанам достатньо часу для організації нової оборони. Це неприпустимо.
Ксойер промовчав, він відданий господареві некрозіанської кабали та довіряє талантам стратега Петріфекса. Ліворуч від них застогнав поранений солдат вільних гільдій. Некромістик витяг свою незграбну форму. Ну, він такий, ну, не такий, а більш витягнутий, може, змієподібний, вони різними бувають. <clears throat> Некромістик підійшов до солдата, а його нижні передні кінцівки схопили чоловіка в тисках і підняли його вгору, мляво до, мляво бовтатися в повітрі. Він спостерігав за своєю здобиччю, яка панічно борсалась.
Витривалий рід смертних ці летісіани.
Сказав він.
Але дуже крихкий, як і всі живі. Мора, врятуй!
Заглушені людські слова замовкли. Великий некромісник жбурнув ще живого чоловіка в клітку для обробки кісток. На вершині конструкції рвані крики розколювали повітря, очисні механізми зробили свою справу.
Не буде зупинки для некротрансплантантів або переформування. Це займе надто багато часу. Направляйте з усією швидкістю до наступного об'єкту. Я хочу чим пошвидше захопити три опорні пункти та оточити Летіс.
Тобто ми бачимо, що все ж таки перша оборона, вона занесла, де, нанесла деяких втрат е, осіархам, і вони вже починають відставати від свого графіку. З лорною частиною ми закінчили. Е, наступне відео буде вже Battle Report самих сценаріїв. Їх в нас є три, ми їх всі зіграємо і покажемо вам. І... Думаю, буде цікаво, правила там досить цікаві. В Осіархів є особливі свої правила, якраз еліта Petrifex. Загалом зі сторони Летіса мали бути би Seas of Sigmar, але в нас їх немає, будуть штормкасти. І це класно, тому що штормкасти також приймають, як бачите, участь в цій боротьбі. І ще не просто штормкасти, а саме ці штормкасти, які в нас лорно і вписуються в наш сценарій. Тому до наступного відео. Сьогодні неділя, а вівторок ми граємо першу гру. Вона буде на тисячу п'ятсот очок. І Battle Report будете бачити на нашому каналі.